Уявіть б'юті-блогера з часів фараонів, що б вона рекомендувала своїм підписникам. Перший зафіксований б'юті-тренд з'явився в стародавньому Єгипті – чорна підводка кохель та яскраво-зелені або сині тіні для повік. Єгиптянки подрібнювали малахіт для зелених тіней і лазурит для синіх, змішуючи їх з жиром, а знаменита Нефертіті використовувала червону охру для губ і рум'ян, ставши першою трендсетеркою в історії макіяжу. Найдивовижніше, що в стародавній Греції зародився тренд на контуринг. Гречанки наносили світлий тон на обличчя і темнішу фарбу під вилиці, а також малювали одну суцільну брову через усе обличчя, з'єднуючи дві брови в одну – унібров. У Римській імперії з'явилася перша б'юті-індустрія. Римлянки використовували крем сирус з білого свинцю для відбілювання шкіри. Цей смертельно отруйний продукт був предтечею сучасних тональних основ, а перший в історії тренд для губ – це суміш із червоних мурах і подрібнених жуків, яка була прототипом сучасної помади. Японські гейші винайшли комплексні б'юті-рутини задовго до корейської косметики. Їхній білий театральний макіяж вимагав попереднього очищення обличчя рисовим борошном, потім нанесення пасти на основі пудри з подрібнених раковин, а потім, нарешті, білої пудри з рисового борошна. Губи фарбували екстрактом сафлору в яскравий червоний колір. Ці давні б'юті-тренди демонструють, що прагнення до краси незмінне. Змінюються лише методи і стандарти, які визначаються культурою, доступними матеріалами і соціальними нормами свого часу.